Чому ми так часто повертаємося до тих, з ким уже було боляче? Бо здається, ну, принаймні з ним все ясно. Це як старі капці, страшні, діряві, але звичні, навіть зручні. Мозок боїться невідомого, для нього будь-яке нове – сигнал тривоги, тому знайомий біль здається безпечнішим, ніж нова невідомість. В психології це називається ефект зони комфорту, і ми тягнемося не до людини, а до звичного сценарію. Задай собі питання, чого я боюся більше – залишитись у старому чи спробувати нове? Це просте питання виводить на поверхню справжню причину, чому ти хочеш повернутися до колишнього. У повному відео я розповідаю, як навчитися виходити з цієї ілюзії безпеки і справді будувати нове. А поки тримай підтримку. Нове може лякати, але тільки воно дає шанс жити, а не виживати. А я створила продукт для тих, хто не може піти в терапію, але хоче щоденну підтримку. Це шість кроків: гайд, аудіотехніки, практики, блокнот, усе в телефоні і доступ назавжди. Називається «Психолог у кишені». Посилання в описі.